Знову перехворіла, пух прихопила, і сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Раптова та надскладна, але у підсумку успішна. Операція кобра стала однією з вирішальних при звільненні української новомихайлівки на Лиманському напрямку Донеччини. Бійці підрозділу Гурартан подолали кілометри так званої кілзони і прорвали оборону ворога. Планували наступ у суворій секретності, але тепер про це вже можна говорити. Тож дивіться, розказують учасники прориву ексклюзивно. Нову Михайлівку на Донеччині наші воїни звільнили наприкінці літа, і це була надскладна операція. Сили оборони просто впиралися у ворога. Росіяни стояли там довго, встигли довкола все замінувати та укріпитися. Тож наші спецпризначенці вирішили йти на прорив російської лінії оборони на броньованій машині з десантом у тил ворога, щоб там закріпитися і атакувати противника. Я зрозумів, що ця задача буде сромазівка. Ми заїжджали на БВМ е, в тил противника, і це було не один-два кілометри, а було тобто, десь чимала дистанція. І противник не очікував таких рішучих дій. Противник дуже сильно прилякався, як отак прихладка машина, то стільки ділок не наробила. Проривом зсередини броньованої машини керував саме цей боєць. Каже, дорога була, наче до пекла. Ну, я відчув типу, взриви, нормальні зриви, дим побачив, Водій до у мене зразу що робити, що розвертатися, чи що, Я каже, ні ні прямий вперед, їдь, вперід і... і не цей. Під колесами вибухали міни з неба, атакували в півідрони, автівку побило уламками. Гальма вийшли з ладу, але екіпаж рухався вперед. Я зразу знав, що ми назад вже не вернемося тією машиною, що мені просто треба зберегти особовий склад, їх і життя. Кінцева такої пекельної поїздки в глибині ворожої території, саме там місце висадки десанту. На техніці воно набагато є, є, є сложніше, бо ну, противник нас виявляє, включає всі засоби, і, і звісно ж, дуже ну, тяжко доїхати, а повернутися та тим більше. Але екіпаж був проінструктований, тому що нам головне, щоб зберегти ну, життя особового ну, складу. Згодом ворог підбив українську броньовану машину. Але ще до цього екіпаж встиг залишити автівку і далі за справу взялися. Штурмовики. Тоді вже після цього машина перестала їхати. Я говорив до позані десант. Десантуємося, йдемо пішки. Коли ми десантувалися, я вже побачив, що машина знизу добре. Всередині дуже багато диму. Ми зрозуміли, що це було правильне рішення, а типу піти покинути машину. Ми висадилися, провоцирували контакт, зайшли в ліс, попали під жорсткий мінометний обстріл. Ми вирішили, що ми далі двігатися не будемо. на в місці. зав'язався бій, ми відпрацювали. Почули крики противника, і ми відтопилися до глибини лісу. Під час бою один з артанівців отримав важке поранення. Під час мінометного відстрілу у нас був тяжко поранений наш побратим Діо. Ми витягнули Діо далі в кусти. Я з двінтом зайняв оборону. Хлопці викопали кілька окопів, в яких і провели ніч без води та провизії. Врятувати пораненого, на жаль, не вийшло. Води в нас не було, слава Богу. Пішов дощ і через плащ палатку. Ми собі назбирали води. Продає воду шприцом кожен по 5 міліметрів. Та залишатись довго в цьому лісі було вкрай небезпечно. Укриття ненадійне, в небі полюють ворожі дрони. Ця тимчасова позиція артанівців була між двома лініями оборони противника. Ми ну зробили ривок, це десь приблизно 400 метрів покромки ліса. В той час інша група астроцювала бій, що подволіти противника, і дати нам можливість перебігти цю відкритку. Спецпризначенці Вартану, які вели бій в глибині ворожої території, прикривали оператори фпв дронів та артилеристи. Ми старалися робити певні загороджувальні дії, тобто не дозволяти противнику підходити до наших хлопців. При виявленні противника проводився. Масований артобстріл з мінометів. Не давали противнику підійти до наших штурмових рот. Також забезпечували підтримку штурмових рот при наших наступальних діях. Зайняті позиції у ворожому тилу українські спецпризначенці тримали добу, а після наказу повертатись ще чотири дні та ночі виходили з оточення. Підтримати бійців Артану може кожен за QR-кодом посилання на банку. хлопці збирають на наземні роботизовані комплекси. Наш підрозділ завжди славився характером і безпосередньо успіх цієї операції, це була комплексна операція, Це завдяки нашому підрозділу третьому корпусу та третій штурмові бригаді. І воно все було чітко сплановано, і кожний. Виконував свій етап. Цю операцію негласно назвали Кобра на честь автівки, яка разом з бійцями проривала ворожі лінії оборони. Такий успіх дозволив ударити вдало і з інших напрямків, що у підсумку допомогло звільнити Нову Михайлівку. Це один з вагомих успіхів сил оборони на Лиманському напрямку. Ростислав Сесовик ми Україна, марафон єдині новини.